Перше, на що треба вказати з точки зору помилків, це те, що основним фундаментом українськості в Криму чомусь були обрані не кримські татари, не українці, а розмови про, спочатку про відновлення кооперації, а потім про співробітництво з Росією і так далі. Це помилка. Це ключова помилка. Друге, це тема розподілу Чорноморського флоту. Це колосальна помилка і, з моєї точки зору, не є помилкою підписання угоди, є помилкою, як далі проводиться цей процес. Третє, це надання подібного статусу автономії, територіальної автономії Республіці Крим. Це, це помилка. І про це було зрозуміло і тоді. Так само, як і поява Конституції Автономної Республіки Крим. Це помилка. От, а, наступне. Це, відповідаючи на питання Криму, весь час пошук компромісу з Кремлем. Тобто, працюючи з Кримом, працювали не з кримськими татарами, не з тими, хто жив в Криму, українцями там, а іншими, а чомусь шукали компроміси з Кремлем. А, наступне. Це очевидно і зрозуміло. А, я про це говорив, починаючи з початку дев'яностих. Крим, кримських татар, українців в Криму, росіян з Криму треба було щільно інтегрувати в систему української влади.